У ніч на четвер, одинадцяте вересня, після першої години російська армія атакувала двома ударними безпілотниками зі шрапнеллю Сумське вище професійне училище будівництва і дизайну. На щастя, обійшлося без постраждалих, але завдано значних матеріальних збитків навчальному закладу. Керівник училища з вісімдесятирічною історією пан Сергій, який із перших хвилин прибув на місце прильотів, ледь стримуючи емоції, розповів про масштаби руйнувань та запевнив, що ворогу таким чином не вдасться зламати їх дружній професійний колектив.
Сьогодні близько першої години ранку було здійснено два ворожих влучання безпілотниками в навчальний корпус, і один, одне, одне влучання було по майстерні у будівлі нашого закладу. В цих майстернях ми з учнями проводили уроки виробничого навчання, ну, а в навчальному корпусі там відбувалося заняття саме з теоретичного навчання. В, на території під час прильоту був тільки один охоронник, який під час повітряної тривоги спустився в укриття, але, почувши вибухи, він мені відтелефонував, і я відразу прибув на місце до навчального закладу. Охоронник е, живий, здоровий. Єдине, що чоловік був і стресостійкий попався, тому він сьогодні допрацював до кінця зміни, здав зміну, зараз, на зараз він відпочиває. Форма навчання в нас зараз е, змішана форма, тобто теоретичні нас уроки в основному здійснюються дистанційно, а під час виробничого навчання саме в майстернях ми дітей запрошували до майстерень, вони там навчалися. Коли повітряна тривога, ми спускалися в наші укриття, тому що в нас їх є три укриття, найпростіших, правда, але від ось такого горя допомагає.
Яким спеціальностям навчали?
Саме спеціаль... професії, які ми навчали, це професії саме будівельників. По відновлю... відновлюваному будівництву це у нас муляри, зварники, кухарі, кондитери, у нас були сфера послуг, у нас також була швейна промисловість, тобто спектр професій дуже великий, і саме мирних професій. Саме готували дітей, випускників для відбудови. Ну, а на зараз будемо відбудовуватися самі. Що, які наслідки? Це на всіх будівлях пошкоджені дахи, на деяких будівлях зовсім нема даху, всі вікна вибиті, всі двері вибиті, перегородки всередині приміщень. Тобто всі ремонти, які були зроблені на сьогодні, ну, відсотків на вісімдесят зруйновано все. Але колектив не втрачає надію.
Будемо старатися відпрацьовувати. Тому звертаємося до всіх небайдужих благодійників, до донорів, е, щоб відв- відновити наш навчальний заклад. Це потрібно дуже багато коштів, але ми готові до відбудови. Колектив чекає, учні чекають.
Сумським рятувальникам знадобилося близько трьох годин, аби приборкати масштабну пожежу і ліквідувати всі осередки горіння.
Близько першої години ночі ворожий шахед вдарив по території одного з навчальних закладів міста Суми. Співробітники Де Ес Ен Ес не могли одразу прибути до місця виклику, оскільки була складна безпекова ситуація і загроза повторних ударів. Як результат, через одинадцять хвилин було нанесено повторний удар. Коли безпекова ситуація відносно нормалізувалась, ми одразу прибули до місця події, обстежили територію. Як результат значних пошкоджень і часткових руйнувань зазнали дві будівлі навчального закладу. В одній із них, а саме трьохповерховій, виникла пожежа. Співробітники Де Ес Ен Ес працювали одночасно над тим, аби приборкати всі осередки горіння, також обстежувати територію. Близько третьої години ранку загоряння були ліквідовані. Також окремі осередки займань відбувались і на території навчального закладу. Дуже велика вибухова хвиля, повибивано вікна і в будівлях навчального закладу, і в транспортах. Також було вибито вікна в поряд розташованих багатоповерхових житлових будинках.
Більшість опитаних знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» місцевих мешканців, що проживають поблизу епіцентру вибухів, із жахом згадують пекельну ніч, але говорять, що евакуйовуватися з Сум не збираються та разом із рятувальниками, волонтерами і комунальниками наводять лад, забивають вікна плівкою чи фанерою, прибирають територію, домівки та подвір'я.
Ми проснулися дру, пол, половина другого ночі. Дуже великий був вибух, вікна затряслись, дом, будівля затряслася вся. Страшно дуже стало. Це ніч. Подивились, нічого не бачимо, сонні. Люди почали вибігати з нашої будівлі, з нашого будинку жилого, Ахтирський дом двадцять сім. Ну, таке вийшло. Хай нам Бог допоможе, щоб нам все було добре, щоб це вся будівля, яка розрушена була, все відбудована.
У меня первая квартира, у меня все те четыре вікна пошко- пошкоджені. У час первый, первый не тот, було ще ціле. Я подхватилась, посмотрела, було ціле, а вже друге, вже друге все. Всі шибки повилітали. Вон у меня, оце моя угловая квартира полностью. Она там уже он, мне сделали, спасибо им. Позатулили, позабили. Дуже злякалась. В коридор. Коридор Ну, там табурет.
Ну, ви хоч і не постраждали?
Нет, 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 слава богу. Я перед этим, ну, я и м- тут трехкомнатная, так я в маленькой комнате была. Короче, там
Без вікон, да?
одно вікно было. А это угловая с- дуже. Это даже не, а внутренние повылетали. Вот это отсюда, смотрите, я заклеивала ціле, а внутрішнее, внутрішнее там полностью посыпалось. Ну, я думаю, а это втримала, плівка втримала.
Да ви що, а тут втримала, да?
Понимаете? Ну, а там, конечно, а есть так, что это полностью.
А ви не всі заклеїли, да, плівкою? Не всі вікна заклеювали?
И заклеивала, а просто так получилось. Ну и тут же тоже. Смотрите, вот это окно. И тут тоже так само, смотрите. Ну, это тут не, не очень сильно. В этой комнате я с- спала. И тоже плівкою було, и благодаря этому воно мені не втримало, воно хоч по квартире, по комнатам не порас тут, а держалася на плівці.
Втримала.
Це вже я, когда перед этим я их сама, ну, делала, поклеила.
Оклеїли. Е, Скажіть, на допомогу швидко прийшли рятувальники?
Швидко. Швидко. Вот я у- уже, они мне все забили, все, слава богу.
Сусіди, не знаєте, всі цілі, ніхто не поранено.
Ніхто в нашому домі, ніхто, конечно, всі повискакували, всі поперелякувані були. Все, ну, слава Богу, що живі.
Слава Богу, що живі люди.
Это, этого невозможно перенести. Уже четвертый год.
Ну, страшно було, як взорвалось, так е, е, п- за секунду добігла <laughs> до коридора. А другий раз ще страшніше, живу одна. То було дуже страшно, дуже страшно. Начало було втор- другого, другого е, та, м, десь е, час, я не пам'ятаю точно. Сусіди, сусіди там балкони порозліталися і вікна, у кого не пластикові, так повипадали. Ой, це дуже страшно, це дуже страшно. Особливо оце діткам і, е, і, і таким, оце похил. У мене я з болячок не вилазу з-за цих стресів.
Питання нужно вот туда через границу задавать. Какого беса по жилым домам лупасят? Что это? Какой-то военный объект. Когда в час ночи подпрыгиваешь с кровати и стоит вот такое зарево, тут <laughs> уже не до этого <laughs> становится. Но страшно, прежде всего страшно. Потому что отсюда до этого дома тут двести метров. Она могла и туда влететь. Тогда б уже б не балакали. Да слава богу, что только окнами этими отделали. Да, этим только и отделались. А и Ну, если не, не б- брать эмоциональное состояние, то, в принципе, да и хорошо, что если бы оно туда прилетело, тут бы сейчас столько швидкой помощи было.
На місці надзвичайної події із самого ранку працюють усі екстрені та профільні служби, розгорнуто мобільний штаб. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про масштаби завданої російськими окупантами шкоди та перебіг робіт із ліквідації наслідків.
Ну, сьогодні вночі відбулося влучання двох безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», які були, за нашою інформацією, начинені шрапнелю безпосередньо. Е, відомо у нас, значить, у нас найбільше зазнав пошкоджень це заклад професійної освіти. Також у нас зазнали руйнації е, лікарня, там п'ятдесят вісім вікон вибито, але це більше, здебільшого це поліклініка. Також у нас вибиті вікна в закладі освіти, це школа безпосередньо, і близько десяти багатоповерхових будинок. Але вони, ну, не, там не такі критичні пошкодження. Один будинок у нас є питання по даху, зараз будемо проводити обстеження, шиферний, шиферний дах, він пошкоджений, буде потребувати відновлення. Порядка вісімдесяти вікон десь загалом розкидано по цій локації. Ну, я ж кажу, що вони, ну, за те, що була шрапнель, вони, ну, то есть, там одинадцять, там вісім, там сім, тобто така от локальна. Розгорнутий штаб в двадцять шостій школі у нас безпосередньо, де люди можуть прийти написати заяву, там працюють соцзахист, ЦНАП, надається консультація по її відновленню, відповідні дії. На місці подій у нас працюють а, по видачі матеріалів, це Червоний Хрест Проліска, які надають по двом локаціям матеріали, залучені комунальні підприємства «Зеленбуд», спецкомбінат, «Міськсвітло», це розпиловка і забиття, і громадські організації також задіяні. У нас працює Балу, Жито Сімо Добро, Добробат, і, ну, і Проліска також надає допомогу. Тобто по локалях, по локаціях теж розпиловка і забиття. Я думаю, за сьогодні ми справимось, можливо, завтра ще зберемо мешканців, по ситуації розкажемо по її відновленню, подивимося, скільки надійде сьогодні до штабу заяв, і тоді вже будемо володіти більш детальною інформацією. Загиблих, постраждалих, слава Богу, немає. Газ, електро, все в наявності, тому що удари безпосередньо відбулися по закладу освіти, і все, що просто навкруги, зазнало, ну, таких руйнацій. Тобто жилий фонд, безпос-, ну, слава Богу, що це не будинок якийсь, а не потрапило.
Уже традиційно пліч-опліч із міською владою допомогу постраждалим сумчанам надають волонтери та небайдужі до чужого горя містяни. Пишаємось нашими людьми, які навіть у таких надскладних умовах руйнівної війни не втрачають гуманізму і милосердя.
Наразі ми знаходимося на локації, куди сьогодні вночі було влучання двох шахедів. Це Вище технічне училище будівництва та дизайну. Знищений дах в двох корпусах, вибиті майже всі віконні блоки, як в самому приміщенні П Т У, так і в будинках житлових навколо. Постраждали двоповерхові будинки та п'ятиповерхові будинки на вулиці Охтирській. Сьогодні тут розгорнутий штаб, ведуться Аварійно-відновлювальні роботи. Вночі була загашена пожежа, яка виникла на головному корпусі. На щастя, обійшлося без жертв. Охоронець вчасно спустився до сховища. Тож зараз тут працюють волонтерські організації, комунальні підприємства, надається допомога психологічна, оскільки люди місцеві знаходились дуже поруч з епіцентром вибуху, багато дітей, які пережили сильну реакцію стресову. Тож закриваємо віконні блоки. На завтра заплановані роботи по консервації будівлі самого П Т У, оскільки там зараз працівниками виконується робота по переміщенню обладнання вцілілого. Тож завтра будемо починати роботи по закриттю віконних блоків П Т У.
Я прийшов, думаю, може, чимось допоможу. Ну а як? Я ж, я ж сумчанин, то що я, ну, за своїх людей переживаю теж, за жителів міста Суми.
То ви от з дитиною прийшли
Да. Школу зако-, уроки закончились і прийшли допомогти. Да.
допомагати, щоб ті, хто постраждали, да?
Да, може комусь щось там винести, допомогти, занести, повиносити мусор, стекла, мішки там всяке. Ну, багато натворили ж, бачите, що натворили.
Суми – місто вільних та сильних духом людей. Дякуємо З С У та ще більше донатимо на потреби наших захисників із непохитною вірою в перемогу України.